Перше грандіозна подія у житті краю під патронатом голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи, 20 квітня, Хмельниччина відкриває туристичний сезон. Гостей приймає старовинний кам'янець-Подільський. Запрошуються до з усіх регіонів та закордонних країн Росії, Європи Близького Сходу на фестивалі. Це розмаїття природних та історичних скарбів, все, чим цікава і багата Хмельниччина. Палаци та замки, аби відкрити свою красу, постануть як справжні. Все про готелі, курорти і унікальні місця відпочинку нашого краю. Масштаби вражаючі, дійства захоплюючі Відкриймо разом Хмельниччину туристичну 20 квітня у Кам'янці-Подільському.